Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про нові правила реєстрації безробітних. Як ви можете отримати статус безробітного, адже 10 травня були внесені відповідні зміни і в дію вступив новий порядок, який регулює дане питання. Як відтепер, з яким пакетом документів ви можете стати на облік в центр зайнятості, що змінилося? Зараз більш детальніше вам розкажу. По-перше, для того, щоб ви змогли отримати статус безробітного, вам обов'язково необхідно буде надати військово-обліковий документ. Для осіб, які звільнилися зі строкової військової служби, це військовий квиток осіб рядового, сержантського і старшинського складу. Під час воєнного стану та проведення мобілізації військово-обліковий документ – це ваш військовий квиток, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, посвідчення про приписку до призовної дільниці з відміткою про взяття вас на військовий облік у воєнкоматі, тобто у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, або ж навпаки з відміткою про виключення вас з військового обліку відповідно до чинного законодавства України. Також вам необхідно буде надати трудову книжку або цивільно-правовий договір, або відомості про вашу трудову діяльність з реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, або ж документ, який підтверджує припинення останнього виду зайнятості, тобто наказ про ваше звільнення. Якщо ваша трудова книжка загублена, наприклад, втрачена, ви можете подати або дублікат, якщо у вас він залишився, або ж можете взяти довідку архівної установи про прийняття та звільнення вас з роботи. Також надаєте документи про освіту і, відповідно, пишете заяву. Заяву відповідно до нового порядку ви можете подати через веб-портал або мобільний застосунок Дії, або ж шляхом особистого звернення до найближчого центру зайнятості. У центрі зайнятості ви можете подати документи як у паперовому, так і електронному вигляді. При цьому паперові копії фахівці центру зайнятості у вас просити не будуть додатково. А вам складуть індивідуальний план працевлаштування. Якщо ви від цього плану відмовитесь, тобто відмовитесь від його підписання, в такому випадку це буде підставою для припинення та надання вам статусу безробітного, тобто вас знімуть з обліку. Ви можете звернутися до будь-якого центру зайнятості, зручного для вас, незалежно від вашого місця реєстрації та місця проживання. Виключення з цього правила існує для внутрішньо переміщених осіб, які можуть зареєструватися як безробітні лише у центрі зайнятості за місцем реєстрації як ВПО.
Та також днем подання заяви про надання або поновлення статусу та заяви про призначення або ж поновлення виплати допомоги по безробіттю вважається дата їх реєстрації в центрі зайнятості. Якщо ви учасник бойових дій, відповідно, ви подаєте посвідчення учасника бойових дій. Також статус безробітного може набути член добровольчого формування, вибачте, добровольчого формування територіальної громади, якщо він безпосередньо уклав контракт добровольця територіальної оборони на безоплатній основі. Також, якщо ви зараз знаходитесь на території, які знаходяться в тимчасовій окупації, блокуванні, ви можете звернутися до будь-якого центру зайнятості, будь-яким доступним для вас засобом комунікації, в тому числі в електронному варіанті із заявою про надання статусу вам безробітного. Також це стосується тих територій, де йдуть активні бойові дії. Далі, дивіться, припинити реєстрацію статусу безробітного можуть в тому випадку, якщо ви другий раз відмовитесь під час воєнного стану від громадських робіт та інших робіт тимчасового характеру за умови, що вам на даний момент центр зайнятості не може запропонувати підходящу роботу, тому що її просто немає, вона відсутня. Якщо ви не будете виконувати завдання, які передбачені вашим індивідуальним планом працевлаштування, та якщо ви порушите правила та умови перетину кордону. В принципі, це все, що я вам хотіла сказати. Якщо щось упустила, в принципі, наче все, що хотіла, скажімо, важливе визначити, я вам сказала. Саме головне те, що потрібно вам буде надавати військово-обліковий документ, відповідно, і ноу-хау, скажімо, стосовно індивідуального плану працевлаштування. Тому, будь ласка, от такі умови на даний момент, щоб ви могли отримати та зареєструватися як безробітний, щоб в подальшому ви могли отримати роботу, щоб центр зайнятості міг вам максимально підібрати підходящу вакансію під ваші, скажімо, можливості. Якщо виникають у вас якісь питання, будь ласка, задавайте їх. Дякую вам, що ви коментуєте. Мені дуже важлива ваша думка стосовно тих питань, які я висвітлюю на своєму каналі. Дякую, що ви підписуєтесь, дякую, що слухаєте мене. Підписуйте надалі, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві. Бережіть себе та свої родини обов'язково.